Доброго дня, дорогі глядачі мого каналу! З вами Алінка Алевтинка і ви на каналі про рукоділля. Сьогоднішнє моє відео можна розцінювати як мою заявку на вступ в С П «Пасхальний бум», тому що всі готуються до свят, ну і я не могла залишитися осторонь цих процесів. І, звичайно, я також готуюся до свята Великодня. Також хочу вишити, підготувати деякі такі милі дрібнички, які дозволять прикрасити свято моєї сім'ї. І зараз я хочу розповісти вам про те, що би мені хотілося, <laughs> дуже-дуже хотілося вишити за період участі в цьому С П, тобто за місяць часу, в мене за місяць часу, С П то вже йде і йде, а я вступаю в нього практично тільки зараз. І покажу, що б мені хотілося вишити, а, звичайно, що з цього я встигну вишити, то вже потім будемо оцінювати результати через місяць. І перше, з чим я хочу розпочати участь, з чого я хочу розпочати участь, це ось такий рушничок. Це рушничок для мого синочка. В нас є великий пасхальний рушник на великий кошик, так як основний сімейний. І в мене є двоє діток, і кожна, кожна дитинка, ну, як кожна дитинка, в мене донечка ходила минулого року вже зі своїм кошиком, тому що їй п'ять років, вона вже така відповідальна, і в неї не випадає пасочка з яєчками з цього кошика. А синочок ще був досить маленький, йому навіть не було два рочки, і ми таку йому серйозну справу ще не довірили, не наважилися. А цього року йому вже буде два з половиною роки, тобто вже такий досить свідомий вік, що можна дати йому кошик в ручки. Відповідно, кошика в мене також ще немає, і рушничка немає. Тобто для старшої донечки рушничок є, а для синочка немає. Ну і я вирішила виправляти цю помилку. Цю, верніше, не помилку, а цей такий поки що прорахунок. І е, треба вишивати рушничок. Це рушничок від торгової марки Edelweiss. От як в нас в Тернополі є барвиста вишиванка, це такий наш місцевий виробник, не місцевий виробник, він взагалі загальноукраїнський, ну, але в нашому місті виробляється. І є ще така торгова марка Edelweiss, вона також наша тернопільська. І це, там дуже великий, іменно в торгової марки Edelweiss, дуже великий вибір м, рушничків дитячих. В чому дитячі? Не в сюжеті, а в розмірі. Тому що великий рушник, навіть якщо там зображені дитячі сюжети, ну а дитячі сюжети я маю на увазі там циплятка, якісь такі ніжності, більш дитячі, він і за розміром, ну я зустрічала дуже багато, що вони і великого розміру, попри свій дитячий сюжет. А кошечок дитячий маленький, і мені треба було саме отакий маленький рушничок. В донечки моєї також рушничок від торгової марки Edelweiss, і, відповідно, синочку я також вирішила прикупити, тільки іншого дизайну.
Ось так виглядають ем, моя організація. Організація в мене поки що така е, походна-походна, тому що я по мірі того, як я почала вишивати, бачите, роботу я вже почала вишивати, я не втрималася і приступила перед тим, як я зняла відео, тому що мені так хотілося спробувати, хотілося спробувати рубку. Тому що в донечці своїй я вишивала рушничок бісером. Я от навіть зараз вам відгорну це все, потім я повернуся і покажу, от як я порівнювала, чи варто, як виглядає бісер, як виглядає рубка і чим гарніше. От, бачите, в мене шматочок пробувала я вишити бісером і рубкою. Ну, рубкою виглядає ефектніше. От, бісер тут я намагалася підібрати трішки матовий, трішки блискучий. Ну, ось, і купила теж кольори, підібрала рубки. І, ви знаєте, рубка перемогла. Мені сподобалося її блиск. Дуже гарно вона виблискує при штучному освітленні і при ем, на сонячному світлі. Ну, у мене зараз я знімаю на вікні, але, в принципі, світло досить яскраве, ну, але все одно не передається весь блиск. При штучному освітленні рушничок блистить краще, рубка блистить краще. Ну, і ось це мені прийдеться випорювати для того, щоб цей самий шматочок перешити рубкою. Коли я вирішила спробувати рубку, почала цікавитися в рукодільних магазинах, і виявляється, рубки в нас практично немає, тобто вибір невеликий, досить невеликий. І саме великий вибір рубки, де я знайшла, це був, звичайно, в магазині барвистої вишиванки. Там е, досить таки багато кольорів є, але перед тим, як я попала туди, я от купляла рушничок і там зразу запитала за рубку. І мені теж сказали, що вибору рубки кольорів практично немає. Е, і дістала мені такий лоточок, і там було, е, ну, буквально кольорів десять навіть не було, може кольорів шість або сім. І я там вибрала два зелених кольори, тому що мені так треба було два зелених кольори. І більше, я пам'ятала, що мені потрібні сиреневі відтінки, і нічого мені більше не запропонували. Зараз я вам покажу, тяжко мені відкривається однією рукою. Зараз я перервуся, відкрию всі баночки і розкажу, що ще хочу вам показати. І ось я розклала свої контейнери з рубкою, вони в мене зберігаються в ось таких тубах. І що хочу сказати, виявляється, рубка, як і бісер, буває також різної якості. Оці дві, два види рубки Ні, тако. По-моєму. Ні, отако. Так, ці два види рубки я купила в магазині, там, де купувала цей рушничок, тобто вперше, де знайшла, я ще не знала, яка рубка, яке що, що воно собою являє, яка її якість. І я заплатила за десятиграмовий пакетик десять гривень. І прийшовши додому, я зрозуміла, що мені щось бракує, мені треба було ще сиренєвий колір. Я тоді пішла в магазин барвистої вишиванки, і в магазині барвистої вишиванки я прикупила ось таку рубку. Тут вже пакетик коштував ось такий пакетик, фасовка, як завжди барвиста вишиванка фасує бісер. п'ять грам, і оцей от п'ятиграмовий пакетик бісера коштує дванадцять гривень. Тобто тут десять гривень за десять грам, тут дванадцять гривень за п'ять грам. І я почала вишивати, я поєднала, я цей темний колір вирішила не брати, я поєднала ось ці два кольори, і оцей сиренєвий я докупила до цих серединочок. І я зрозуміла, що рубка різної якості. Ось ця рубка, бачите, вона така дрібніша, менші, ну, палочки, не палочки, вони менші розміри рубки. А ця рубка більш така набитіша. Бачите, вони такі більш м, крупніші, м, кращі, от, рівніші. Тут дуже багато мені попадалося такої негарної, бракованої. Мені здається, і розмір рубки цей крупніший. Ну, я так зрозуміла, от мені продавець сказав, що це японська рубка. Хто виробник, вона, звичайно, не сказала цієї рубки. Але якість от мені сподобалася, ну, відповідно, в два рази дорожче, і якість набагато краще цієї рубки. І тоді я вже пішла в магазин ще раз і вирішила, от Христос Воскрес вишити ще одним кольором рубки. Закохалася я в рубку, дуже мені сподобалося ефект оцей, ну, такий неймовірний блиск. Мені хочеться вам передати, але зараз камера просто передає, ну, так як звичайний блиск бісеру. От бісер і рубка на відео блистить однаково, але насправді при сонячному або при штучному освітленні настільки загружа, за, заглушає біс, блиск рубки, блиск бісеру, набагато краще блистить. І от Христос Воскрес я вишила другим сиренєвим кольором, ось не таким, а більш таким до фіолетового наближеним. Сподобалося мені. Не знаю, брак кольорів, звичайно, стримує мене від вишивки всього рушничка рубкою, тому що, ну, немає такого вибору кольорів. І коли я от спробувала вишивати рубкою, в мене постала потреба підібрати кольори зелені. Я, як завжди, такий невеличкий дизайн хотіла вишити кольорами, які є в мене в залишках, але я нічого не знайшла. Я пробувала підбирати. Бачите, отут бісер такий, хотілося погратися із матовими, і з блискучими відтінками, мені не сподобалося, як тут виглядає листочок. Потім, потім мені дуже подобається прозорий бісер, як він виглядає. Ну, але прозорий бісер, він гарно виглядає на картині. А ось тут на рушнику, коли дуже гарно блистить рубка, вона заглушає оцю всю таку прозорість листочка. І постала потреба все-таки піти і докупити бісер. У мене зелених кольорів, ви знаєте, <laughs> неймовірно багато, але я чогось не, не змогла підібрати щось адекватне, таке, якби мені подобалося зі своїх залишків. І мені прийшлося купувати. І прикупила я ось такі кольори зелені. Так, хотілося, щоб листочки блистіли, щоб от підтримати рубку. Оцей темний, тут треба три кольори зелених, цей темний, цей середній колір, і це так, як прозорий, такий ніби більше зелений. Оцими кольорами я буду вишивати зелень. Ще не пробувала її вишивати, але спеціально не випорювала, залишила, щоб зняти відео, щоб ви подивилися мої муки вибору, <laughs> мої, мого підбору. Бо тут з жовтими в мене буде досить нетяжко, тому що жовтих кольорів в мене також багато. І зараз вам покажу, були проблеми в мене з підбором, взагалі-то не з підбором, а з цією ленточкою. З підбором бісера також були, тому що таких відтінків, ви знаєте, палітра ді ем сі все-таки там легше підбирати, тому що там можна зробити плавний перехід. З бісером тяжче. І такого плавного переходу, як хотілося би, дуже важко добитися. І зараз я відкрию другу свою тубу і покажу, які я кольори вибрала для цього, цієї ленточки. І ось таку палітру я підібрала для ленточки. Це ось такий дуже гарний голубий прозорий бісер. Це ось, ну, справді дуже шикарний колір. Він такий голубо-фіолетовий, ну дуже-дуже гарний колір. Сам колір, по-своєму, всі кольори дуже гарні. Вони от такі, це такий вже більш насичений, синій, також дуже-дуже гарний колір. Я так намагаюся вам максимально його показати. Обожнюю бісер. Дуже мені подобається практично всі види бісеру. Дуже рідко можна зустріти дійсно негарний колір. І ось так виглядає моя ленточка. Е, знову ж таки, пробувала вишивати. Мені хотілося, знову ж таки, якби ленточка не блистіла, це би вже було не в загальній концепції рушничка. І тому от було прийнято рішення взяти ось цей колір обов'язково блискучий, для того, щоб от воно в одній кольоровій гаммі, ніби воно так загальна концепція рушничка підтримувалася. Взагалі я настільки вимоглива до кольорів, і мені настільки важко підібрати щось із залишків, використати якось. Мені все мало кольорів, мені все хотілося, щоб якісь переходи були плавніші. Я себе вмовляю тим, що ну, це ж не нитки. Тут я не доб'юся такого плавного переходу. То в наявності немає кольорів, то їх взагалі в виробника немає таких кольорів, яким я бачу роботу. І бачите, тут от на рушничку ще є вербочка. Ну і тут вербочка от в таких самих кольорах має бути, як і ця ленточка. Ну, верба, вона ж сіра, правда? І я вирішила не використовувати такі кольори і докупила ось такий сірий, перлистий він. Дуже гарний колір. А цей сірий, він такий з профарбованою серединкою. Він такий прозорий, а всередині така профарбована темно-сіра серединка. Також має бути дуже гарно. От ще була в мене задумка вишити метелика оцього по краям або червоною, або оранжевою рубкою, а все решта бісером. Ну я от подивлюся, чи варто буде поєднувати прям-прям-прям в одному малюнку і бісер, і рубку. Тому я вам в наступному звіті обов'язково покажу, що в мене виходить. І ще хочу обов'язково на один нюанс звернути увагу. Хто також хоче спробувати рубку і бісер, поєднання двох різних видів матеріалів в одній роботі, треба зважати на те, що ну, ми як завжди навчені, щоб бісеринки не були, всі лежали в, одно, в одному нахилі. Ну а щоб лежали в одному нахилі, значить треба пришивати в одному напрямку. І як я стикнулася? Ем, якщо ви пришиваєте рубку з нижнього лівого кутика в верхній правий, то рубка так і лягає з нахилом з верхнього нижнього в верхній правий. А якщо так пришити бісер, він ляже в протилежну сторону. Я спочатку вишила ось тут ем, стіжочок в тому напрямку, в якому і в рубці, і в мене вийшло так, що бісер е, лежить нахилом в іншу сторону, ніж рубка. І прийшлося мені випорювати досить значний шматочок, тому що це кидалося в очі. Тому хто буде вишивати, завжди пам'ятайте, рубка вишиваєте в одному напрямку, стіжок робите, а бісер в протилежному. Тому що, бачите, в мене нема такої хорошої камери, щоб я вам показала, але я думаю, основний зміст ви зрозуміли. Ось. Тут робота в мене над цим рушничком вже розпочалася, кипить, і я отримую неймовірне задоволення від роботи над цим рушничком. Зараз я перервуся і покажу вам, які би мені роботи ще хотілося вишити в рамках цього спільного проекту.
І хочу вам показати ще ось такий рушничок. Ви можете задати питання, ну якщо в тебе є рушничок на великий кошик, навіщо ще тобі ще один? Але мені настільки сподобався він. Це новинка від торгової марки «Барвиста вишиванка». Це от вони недавно розробили, не було до цього в них такого рушничка. І е, номер Т Р нуль сімдесят два. Е, ось так виглядає ключ. Розмір готової вишивки тридцять три на шістдесят сантиметрів. Є перелік рекомендованих кольорів. І він такий ніжний. Тут використовується дев'ять кольорів. І от я вам хочу його показати. Ну, настільки гарне поєднання кольорів в цьому рушничку, що просто я не втрималася. Я розумію, що в мене вже є один, але я думаю, що такий рушничок не буде лишній в моїй колекції рушничків. Можливо, я зроблю з нього серветочку такий на великодній стіл святковий, не обов'язково рушничок на кошик. Але от дуже мені сподобалася кольорова гама цього рушника, його ніжність, його неперегруженість. Тому що в мене от той рушник, який в мене вишитий є, його багато хто на Ютубі вишивав. І він такий насичений, насичений кольорами, насичений бісером. І взагалі досить така велика площа зашивається. А тут, тут одна ніжність, тут площа невелика зашивається, такі пастельні гармонійні кольори. Ну, дуже мені хотілося би вишити його до Великодня. Знову ж таки, не знаю, тому що плани грандіозні. Я так окреслю, що б мені хотілося вишити, а вже <laughs> потім буду по факту переглядати свої результати. Але от буду пробувати, звичайно, його також відшити. Ну і всі на Ютубі вже знають про ці бісерні писаночки, і Марінка Прок вишивала, і інші дівчата. Я думаю, що вже багато хто відшив собі такі писаночки. Я чогось якось, мене стримувало те, що їх в магазині не було, так, щоб прийти і купити, треба було замовляти. Але чомусь цього року мені дуже захотілося зробити такий святковий інвентар для своєї сім'ї. Я дуже люблю різні такі святкові атрибути. Ну і, звичайно, з кожним роком колекція моєї святкової атрибутики поповнюється. Дуже люблю новорічну атрибутику, дуже люблю пасхальну атрибутику. І цього року мені хочеться поповнити свою колекцію хоча б одною із цих вишитих писаночок. Цю писаночку я хочу подарувати мамі на вишити і оздобити і подарувати мамі, а якусь із цих двох я би хотіла вишити, яку я ще рішення не прийняла, вже буду спочатку цю відшивати, а в процесі роботи тут потім подивлюся, до якої в мене більше ляже душа, до цієї чи до цієї.
І ще мною прикупився ось такий бантик. Це ось така велика-велика-велика, зараз я вам спробую показати. Ось така велика полосочка тканини. І на цій полосочці тканини є ось таке зображення. Христос Воскрес, воістину воскрес не вишивається, <clears throat> частина писаночок не вишивається, а частина цеплятка. Але є тут такі елементи, які потрібно вишивати бісером. Де це торгова марка Красу. І дещо мене насторожило, тому що коли його зараз замовляла, там не було на фотографії такого явного синього оздоблення. І мені тепер важко уявити, чи цей бантик, взагалі цей бантик пропонується використовувати на кошик. Я його придбала не для того, щоб використовувати на кошик, тому що якщо буде і рушничок, і зверху на кошику ще цей бантик, а ще, можливо, мені вдасться зробити якісь гарні е, такі пасхальні збоку на корзиночки такі прикраси, це вже буде забагато. І е, тому я придбала цю ленточку, я хотіла зробити великодній віночок такий, знаєте, які різдвяні віночки, я хотіла такий великодній, і прикрасити його цим бантиком. І от, отримавши його на руки, я тепер от думаю, чи можливо його якось мереживом оздоблювати, чи можливо його підгинати. Як його зробити так, щоб він був естетично привабливий, тому що, як на мене, такий вигляд, знаєте, як напівфабрикату. Тобто робили, робили і не доробили. Напевно, планують, пропонується, щоб ми вже своєю уявою його доробили. От. Тому теж мені хотілося би спробувати. Тут роботи зовсім небагато, тут по факту можна навіть за вечір справитися. От, хочеться мені ще вишити ось такий бантик, і як я його обіграю, я вам вже буду показувати в своїх наступних відео. І ось такий ключ пропонується тут для ниток ді ем сі. І є рекомендована кількість бісера і приблизний колір. Тут також треба було, буде підбирати. Але я думаю, що, можливо, я вже тут із залишками справлюся, що не буду я вже видумувати з такими плавними переходами. Тут і переходів толком немає, так що я думаю, що я справлюся тут із, використаю свої залишки бісеру.